Всім добрий вечір. Це канал Вальдемар KAT int.
Дев'ята частина соло виживання на другому сервері нашого проекту перед вашими очима. За десь годинку до цього я прилітав на Птирі дивитись, в якому стані ПВП база, і вони її вже тоді знесли. Ну, може, менше, ніж годинка. І ось я прилетів, як тільки в мене з'явився час на Аргентавісі, і ось що в мене вийшло. Бам! Павленко перекладав речі, нічого не підозрював, хотів покласти в кецеля і подарував мені 4 так пушечки, елемент, прийм речі. Самий цінний лут з цієї бази. Самий коштовний, скажімо так. І для мене було якось нечесно просто так ось взяти, забрати все це, тому я не полетів одразу на базу все засейвити, я залишив Аргентависа неподалеко, щоб в них була можливість його знайти, а сам побіг пішки з стафом, який я брав від початку, може пофайтитись з ними, або якщо їх нема, вбити їм кецеля, наприклад. Я знав, що тут можна застрибнути, я б заграпався, бо я взяв грапи, але забув арбалет, але десь тут можна застрибнути, отак хоп-хоп, і застрибнув. Чесно кажучи, після того, як я забрав настільки луту, я побачив вон там рух гуся і Павленка, не хотів вбивати вже дубінкою, але міг. Як бачите, він стояв, у мене був час дати декілька тих дубінкою, і він би вже спав. Але на той момент совість мені не дозволила, тому я почав з ним битись, але він не продовжив зі мною битись, а зараз він сяде на свого кецеля та втече. Не дуже чемно з його боку, але вони профукали досить багато, тому це цілком нормально. Він мене тут грапнув, просто відпустив об будівлю, споруду одразу. І мені не вистачило буквально попасти ще дві стріли. Оцю одну я попаду. Зараз, бачите, хоп, він трішки зупинився, тому я попаду. А другу він вже втече 400 хп. Був би фабік, я б добив фабіком, але я б бомжара був. Тому кецель вижив. Так як вони втекли, а луту тут вже не було, і я побіг за своїм аргентависом. Зараз я його знайду, полечу додому. І як воно швидко виглядає, коли я пришвидшую, ахіренно, але воно зовсім не так. Павленко пише Вова Реса отдай, але я вже зараз побачу його аргентависа, а він мене побачить, наче так. Тут нам насправді трішки, не трішки, а нормально так завадить наш новенький адміністратор. Але це був його перший день, пробачимо йому це. Як бачите, я навіть не помітив, що я його грапнув. Потім я його відпустив, по мені починають зажимати. Я грапаю того, хто по мені зажимав, він відразу відграпається. І я продовжую файтитись з Павленком на Аргентавісі, але файтитись нема з ким, бо він вилетів.
А це ПВП, тому якщо він вилетів, він вмер. Звісно, якщо його можна буде знайти, а його можна буде знайти. Зараз він десь тут прокинеться, хоча болото — це складне місце для того, щоб знайти людину. І коли не ПВП, ти, скоріше все, навіть не побачиш. Але під час ПВП мозок працює якось інакше, і ти помічаєш все, що навіть приблизно ось оп, побачив, відчув, не знаю що, вбив змію, а не його. І, не знаю, бачите ви чи ні його, я його бачу, а тоді бачив дуже добре. Зараз трішки втратив, звісно. Не трішки, а геть втратив. Тому вирішив просто вбити йому Аргентавеса, поки була така можливість. Але поки я вбивав, мене також вилетіло. Тепер мені треба було залізти вгору та присвистіти свого Аргентавеса. Я його ледве-ледве. Як бачите, тільки залізши сюди, на саму гору, натиснувши свиснути одного, зміг засейвити його на дуже низькому рівні здоров'я. І я просто втікав подалі від фобу в напрямку не своєї бази, щоб трохи похилитись, побив диких тваринок, а потрохи хилився, бив диких тваринок, хилився. В принципі, вже є певна кількість ХП, з якою можна повертатись на лінію зіткнення, але я трохи потусуюсь на базі, візьму обов'язково собі речі на міні-фоб, точніше на маленький такий дотик, щоб забрати повністю собі весь лут, прилітаю туди. І дивимось, що ж буде далі. Я не бачу нікого, а хоча тут має хтось бути, по ідеї, але напевно вони полетіли відносити якийсь лут, чи за стафом полетіли. Не знаю, куди вони полетіли і чому їх тут немає. Я вирішив ще перевірити на всяк випадок болото, чи що, чи ні. Що я ще роблю? Вижидаю хвилинку. Щось я, напевно, таке дуже розумне роблю. Але мені вже час сідати та будувати дот. Я ще раз вирішив перевірити, чи є тут хтось, чи нема нікого. І тільки коли я буду остаточно впевнений, що ні гуся, ні Павленка вже немає, я буду злізати з арга. Бачимо, що вони викидали лут якийсь, і що 5 секунд і зникне, значить вони тут були як мінімум 2 хвилини тому. Значить, в найближчі пару хвилин їх тут не має бути. Швиденько будуємо дот, починаємо з генератора, ставимо його на основу для паркану. І так ми ставимо для того, щоб закрити генератор фундаментом, і він в нас вліз в один поверх. Бажано розставити все на швидкі слоти, щоб ще швидше зробити, але якщо з інвентаря будете встигати зробити все приблизно за хвилинку, це нормальна швидкість. Тут потрібно обов'язково дивитись, щоб з передньої частини генератора нічого не заважало. Двері ставити не потрібно, бо опа, гусь прийшов.
Подивимось, що в нього було. У нього, це був асцендентовий сет, щось він дуже швидко вмер. Забудовуємо турелі, щоб їх не можна було за одну ракету знести. Тут гусь додав коментар, що турки його накоцали, і правильно, бо турка стріляла і накоцала. Там тільки одна турка стріляла, якщо що. Ну, вона накоцала насправді, да. Броня була вся коцана, давайте взірвемо їх сейф і подивимось, який там був лут. Там має бути переважно більша частина луту, хоча, мені здається, якби вони не казали, що вони нічого не забрали. Там валявся башмак один, а вони, значить, щось таки забрали, якщо один башмак валявся. Ну, тут, в принципі, непогано і сетів, і ресурсів. Ставимо свій сейф. Take all, transfer all, take all, transfer all. Головне, щоб в цей момент ніяка не буде. Опа, ось якийсь такий кіцаль нас не грапнув різко, тому потрібно обов'язково грапнути себе крюком в землю і намагатись на Аргентавісі щось зробити. Тут я клапнув Буртона, він почав по мені стріляти з так пушки, ну я цей момент якби не хочу, щоб він мені так пушкою з ліварга. Тут я херачив Діо, не міг його ніяк забити, потім вирішив поставити його, щоб сказати йому, щоб він кецеля свого забрав. Ну, ми домовились якось на цьому моменті, бо мені його вбити було б дуже складно і часу багато на це пішло. А він наче мене не чіпав. У мене не було сейфу, тому я був вимушений ставити сундуки. А в цей момент я відійшов, я не бачив, що тут коїться. А я і знепритомнів, і їма, і мене клапнув цей пацюк. Але я не розтірявся і перезайшов, зайшов, забіг на вгору. Як мені пощастило, він мене тільки клапнув, а я підійшов. Ну, аферіст цей гусь. Знов беремо собі грапи та стріли обов'язково, дозабираємо весь лут. Я там десь зараз маю знайти, по ідеї, сейф. Щось я знов подафакашив. Попереписувався трішки з цими двома кіцалями. Наче ми домовились про щось. Тут я зараз поставлю ще турели, тому що на одній турелі далеко не підеш. Бажано декілька зробити, тим паче, коли два кецеля під носом стоять. І не забувайте в таких ситуаціях ставити турелі тільки на гравців, тому що якщо ви поставите їх на тварину, такі два кецеля на нефіг ваші 100-200 куль розберуть як гарячі пиріжки. Тут гусь запитує, гарячі чи прям тепленькі, я додам, що прям гарячі, бо з цих турелей швидко летять кулі і 100-200 буде просто як якась херня. Забираємо, що я хочу зробити? А, я хочу себе забудувати і відійти, тому що я не довіряю цим двом кецелям. Не було стелі, то я поставив на себе рампу і вийшов. Також бонусом давайте подивимось, який івент нам підготував Кат-Демон, який Віталік. Він назвав це маленька версія голодних ігор чи щось таке. Я зайшов, мене нокнули дубінкою, забрали всі мої речі, і на цьому моя участь в івенті була закінчена. <laughs> Але я не здався, я зараз прилечу туди ще раз. Ще й Віталік на мене тепнувся, а я цього не помічав, а він хотів мене забрати. Ну, коротше, тепнувся, значить, я зробив собі спальні мішочки. Що то поафкашив 5-10 хвилин. Єма я АФКшив, що то 10 хвилин десь. Побив ще. Я зробив собі дубінку. Знов поафкашив трохи. Ага, знайшов Діо 2, не став з ним файтитись. Ми затімились. Разом знайшли паролі. І потім в один прекрасний момент мене забили турелі. І я все одно прилетів, я не здавався. Але мене третій раз забили турелі. І після цього я вже не проходив цей івент, але так як переможець не забрав весь лут, я був дуже... А хто виграв в івенті в тому?
Я.
Я це хто?
Хохол.
І він мені трохи ресурсів з нагороди залишив, я їх з радістю забрав, а тепер я прилетів, це була десь 12, перша година ночі, пофармити амбер, тому що амбер фармити то святе. Фарміть амбер, і в вашому житті все буде досить непогано. І я тут вже дофармлював, бо потрібно дофіга амберу на воскресіння тварин з ПВП бази. Дякую за перегляд, не забувайте про лайк, підписку, коментар. Приєднуйтесь до нас за посиланням в описі під цим відео. До нових зустрічей. Слава Україні!